Невже українські нотаріуси почали відмовляти приймати довіреності, які засвідчені не консульством України, а закордонними нотаріусами? Саме таке питання, друзі, ви нам пишете останній тиждень. Однак мушу вас завірити, що ми з колегою, оскільки супроводжуємо багато угод щодо продажу або дарування нерухомості, можу вам запевнити, що нотаріуси, які приватні, вони приймають довіреності, які ви завіряєте в закордонних нотаріусах, проставляєте апостиль і робите ще переклад українською мовою. Поки що офіційних розпоряджень Мін'юсту станом на 22 червня 2024 року припинити приймати довіреності, які засвідчені не в посольстві України, немає. Тому якщо ви зустрінетесь з таким нотаріусом, який скаже, що треба тільки в консульстві завірена довіреність, просто змініть нотаріуса.